Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я знову буду квасити помідори. У мене вже є одне відео на каналі, як я квасю помідори, але в тому році. І там у коментарях є дуже багато запитань до мене. Тому я вирішила от ще раз показати, як я квасю помідори. Ну от я цього, там у мене у 3-літрових баночках, як я квасю, а цього року я вирішила от такі 1,5-літрові баночки буду квасити. Ну, якщо не стане на 3 баночки, такі 1,5-літрові, ще маю рядом, от стоїть 2-літрова баночка. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом зараз квасити такі помідори. Для цього я взяла такі помідорки, покажу вам, дівчатка, помідорки, бачите, такі невеличкі, середненькі, бо й банки не дуже великі, але вони тверді мають бути, тверді, хорошого сорту, такого твердого вибирайте помідори. Тому що якщо помідори м'які вже, то їх ще засолити і вони довго стояти не будуть. Тепер мені потрібен ще кріп, я взяла перець чорний горошком, перець духмяний отакий. Ну, це я люблю, я розказую свої, що я додаю, а вже кожен, що любить, то додає. Лавровий листочок додам. От тут у мене знов зелень є, покажу, що в мене є. Є листячко смородини, петрушки, хріну листя. І, як завжди, я люблю до помідорів давати листочок винограду. Ну, вже далі буду показувати, як я буду це робити. Ну, от, і мені потрібна ще сіль. У мене сіль, бачите, така темна, крупна. Можна сіль і таку, що біленька така сіль, головне, щоб не була йодірована. І тепер мені потрібен ще гірчичний порошок. Можна порошок, можна прямо з тюбіка, той, що ми беремо гірчичку, ту на стіл собі їсти. А сьогодні я в магазин не ходила, взяла гірчичний порошок. Ну от і все, що мені потрібно для засолки таких помідорчиків. Я зараз вам буду показувати, як і що я буду перше за все робити з гірчичним порошком. Можна його так зверху на листочок оцей винограду, чи там з хріну зверху, коли вже помідорки наклали, і зверху ставити отой листочок. Просто гірчичним порошком засипати. Так, як я в тому році робила ті 3-літрові баночки, що солила з помідорами. А цього року я зроблю отак по-новому. Це мені теж порадили. Я думаю, що буде непогано. Так, беру десь так. Я думаю, поки що візьму так десь добру столову ложку з вершком цього гірчичного порошка. Бачите? І отут рядом у мене є, зараз я трішечки оце розсуну, мені це не потрібно. Отак. Рядом тут в мене є чашечка з теплою водою. Така тепленька, не гаряча, тепла. Ну от я беру отак потрошечки. Десь так дала столову ложку теж.
води і отак буду розмішувати. Зараз подивлюся, чи ще треба водички, чи не треба. Ще треба, відчуваю, що ще треба. Ну, ще трошечки. Щоб оцей гірчичний порошок розтворився і зробився такий, як ото я кажу, ми в тюбіках чи у баночках купуємо той гірчичку таку. Бачите, який він вже став, бачите, який він вже став. Ну, я ще трішечки-трішечки води додам. Ну, скільки води, наскільки, я таки не міряю так, я дивлюся на густоту. От бачите, от десь приблизно таке має бути густеньке. Такий робиться. Ну, от і все. Бачите. Тепер я його залишу, вже буде собі він тут розтворятися далі. А я буду зараз нарізати зелень. Як завжди, я люблю зелень для засолки в баночки нарізати. Ну от, зелень нарізала, бачите, порізала і листочки хріна, і кріп, петрушечку от рядом тут показую, нарізала. Ну, а листочки смородини просто буду отак рвати і ставити в баночки. Ну, от не сказала, що ще в мене тут стоїть, він стояв чесничок, бо заговорилася за чесничок, не сказала, що мені потрібний. Ну, нічого, він у мене є, головне, я його додам. Ну, от і зараз беру баночку, буду ставити в баночку. Беру кропу. Я кропу ніколи не жалію, даю чим побільше. І зверху, і всередину можна ставити кріп. Де як любите, і так ставте. Тепер от хрону беру, бачите, пучочок такий, листячка хрону. Можна до помідорів і давати корінці хрону. От у огірках огірки трошечки люблять набирати, от якщо давати, там треба вдати корінчики з хріну, коли давати. А в помідори можна і нарізати корінців з хріну, і дуже добре буде. Помідори так і гірковаті не стають, вони в себе так не втягають. Ну, я сьогодні дам все-таки листочки, тому що не було часу, коли це давати, хрін ще копати. Отак, бачите, даю петрушечки сюди. Тепер от один вже листочок з смородини розірвала, тепер ще один розірву. Так, прямо, бачите, рву його, ріжу, і вони такий запах уже пускають. Так, тепер дам духмяний перчик. От. Ну, таку баночку дам 2-3 горошинки, дала 3. Такий перчик не розрізала ще. От. Ну, десь так 5 горошин, 6, як взялося на руку. Більше ні. І лавровий листочок. Помідори люблять лавровий листочок. Один дала такий величенький. От ще один дам. Отак.
Рукою. І тепер візьму чесничок. Ну, десь так. Я взяла, у мене невеличкі ці зубчики чесника. Я взяла 3 зубчики. Можна, якщо великі, тільки 2. Ну і розріжу їх отак. На двоє. Ну, от і все. От і все, що я поставила зараз на баночку, на низ. І тепер буду ставити помідорки. От. Беру і сюди помідорки. Ну, помідорки всі знають, як ставити, як поміщається там. Отак десь, отак поставила. Ну, це вже кожен, як вміє, так і робить. Я вже всі баночки заповнила помідорами і вийшло навіть більше. Я думала, що тільки 4 вийдуть, 3 от 1,5-літрові і одна 2-літрова. А вийшло, що ще одна 2-літрова. От скільки в мене сьогодні вийшло. Тепер показую вам, скільки я буду давати на 1,5-літрову соли і на 2-літрову соли. Я беру, у мене оце є столова ложка. Отак. Це я буду давати на 1,5-літрову. Бачите, отак ложка, трошечки вершок є, трішечки такий вершок є, невисокий дуже, а так трішечки, отак. От, не видно дуже добре, те. Показую отак вам. Так, трішечки є вершок у столової ложки. Це на 1,5-літрову. Можна у кружку, можна у баночку якусь оцю сіль і так небагато води і розвести. Так, як ви, я бачу, всі робите. Ну, мені так практично. Я люблю отак, засипала сюди мірку і потім вже розвела трошечки водою. Ну, покажу зараз. От, беру другу таку саму. На вагу це є 35 грам соли. Отако. Я зважила, щоб ви бачите, знову таку саму ложечку і знову сюди в баночку. Листочок поки ми зніму. І знову отака ложка, такий невеличкий вершок. Невеличкий. І знову цю баночку. І ще раз кажу, це є 35 грам соли. Не треба більше соли. Тому що я даю на 3-літрову банку 70 грам соли. Так що на 1,5-літрову йде ось скільки, 35 грам соли. Тепер даю на 2-літрову. Для 2-літрової беру таку стопочку вам, поміряю. Можливо, у когось є ще такі. Взяла одну таку з вершком ложку. І тепер беру пів такої столової ложки соли. Отак. І це є, це навіть забагато трішечки. Отак. Пів стопочки це є соли. Це, ми коли сказали, 50 грам. Знаєте. Тепер назад сюди у ложку. От. Так, щоб було видно вам, висипаю, бачите, ложка невеликий вершочок. Сиплю от сюди у банку двохлітрову. І Знову ось сюди, пів ложки. Теж оце сюди. Столова ложка з половиною у 2-літрову баночку. Я думаю, що все зрозуміло, тому що, ну, як ще більше об'яснити? Я так даю солі. Можливо, хтось інакше, можливо, хтось менше, можливо, хтось більше. Ну, я даю так соли і завжди так смачно. Не треба їх так пересолювати сильно. Я, бачите, беру ці корінці і отак трішечки у кожну баночку наріжу. Це з винограда корінці, листя винограда. Бачите, отак, у кожну баночку трішечки. От і сюди дам, і сюди пообрізаю ці корінці трішки. Так. І тепер кожним листочком зверху сюди. От я ще не дала до одної баночки соли 2-літрової. Так, знову беру отак невеличким вершком 1 столову ложку і так ще пів ложки столової. От і все. Отак поставила листочки зверху. Я кажу, як немає виноградного, зараз в більшості, я бачу, ставлять листочки з хріну. Беру тепер кришечку, от. І отак ложечкою буду намащувати оцієї гірчиці. Багато не треба її тут, отак тільки, щоб кришечка була така. Бачите? Отак. І все. Отак. І це вже я коли зараз залью сюди воду холодну, тоді вже буду зверху накривати цією кришечку. Ну що, йду заливати воду. Ну от, а тепер буду заливати водою. От. Можна було спочатку водою, а потім, та як я сіль вже тут насипала, холодною, з криниці, щоб вона була без хлору. От, бачите, воно таку вверх. І зверху листочок оцей зараз буду ставити. Воду, як бачите, в баночки вже заляла всі, листочки зверху прикладала листочками. І тепер, от бачите, кожну кришечку отак намастила гірчицею і зверху отак. Кришечки прості, капронові прості. Якщо ви захочете от тими такими, що кидаються в гарячу воду, закривати, то тільки не тепер. Коли вони прокиснуть десь через 2 недільки, дивлячись, де вони у вас будуть стояти. Якщо у підвалі, то вони можуть прокисати десь і 3, і 4 недільки, як в якому місці захолодному. А якщо ви захочете тоді тими кришками, то тільки тоді, коли вони прокиснуть. Можна кинути в гарячу воду кипячену і вже тоді закривати їх отими кришками. Зараз наразу тими кришками не закривайте, тому що вони будуть прокисати і можуть ті кришки зірвати. А якщо не зірвуть кришку, тоді вони, бачите, як ці плотно теж заходять, і вони так в мене будуть стояти. Ті кришки можуть зробити так, що вони можуть тут, як кажуть, у нас задушитися. Не будуть такі м'які і неприятний запах буде. Тому я ніколи тими кришками зовсім не закриваю їх. Отак закриваю просто оцими. Бачите, які вони плотненько, гарно заходять. Ну, отак всі зараз і закрию.
Ну, отак вони в мене зараз постоять тут хвилин 10-15. Я подивлюся знизу, щоб сіль розтопилася. Ну, це я так роблю. Ви собі розводіть так, як ви любите, от в чомусь і розводіть сіль. Я отак трошечки ними, отак. Якщо сіль, ну я бачу, от бачите, вже соли майже немає. Сіль швиденько розтворяється. Ну, от і бачите, як я сьогодні заквасувала такі помідорки простенькі. Цукру я не давала, я ніколи не даю. Я одного разу давала, в мене чогось вони довго не стояли, і я більше так і не додаю цукру. Вони і так дуже-дуже смачненькі. От попробуйте так заквасити, засолити помідорчики такі. І будете бачити, які вони смачні і дуже довго стоять. Я вже показувала на своєму каналі, як я недавно от баночку ми з подвала взяли і їли ще такі квасені помідори тогідні, які я робила. І вони смачні і корисні, такі помідори. Ну і дякую вам, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я засолювала такі помідори. Засолюйте, це смачно і корисно. Бажаю нам всім мирного неба поскоріше, здоров'я всім бажаю, Божої витримки, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!